Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Я тут до вас з прочитаним за вересень. Насправді місяць виявився доволі продуктивним, як на мене. Я прочитала п'ять книжок, як в цілому і планувала, але при цьому ще встигла почати дві книжки також. І зараз планую розказати про своє прочитане, про те, що я почала читати, але перед цим мені тут прийшла здоровезна коробенція з Сінсею. Я собі замовила декілька речей, я також не втрималась і захотіла собі замовити декілька штучок, якими можна буде прикрасити кімнату, трошечки додати осіннього антуражу, бо осінь щось ніяк не приходить і хоча б якимись речами можна ту осінь собі нафантазувати. Зараз покажу, розпакую. В мене насправді речей тут небагато, всього чотири речі я замовила. Зараз покажу, що це таке. Так. Перша штука. Я взагалі дуже давно щось подібне шукала. Це ось така от штучка, такі формочки для випікання осінні у вигляді всіляких листочків, гарбузика. Я дуже давно щось подібне шукала, бо зазвичай я бачила дуже багато красивих таких штучок, але вони були як для печива або пряників, щоб типу вирізати їх. А я не дуже люблю ні печиво, ні пряники, більше люблю якісь такі от типу тістечка. Не можу сказати, що часто їх випікаю, але дуже хотілося мати якусь таку штучку на випадок, якщо з'явиться настрій щось випекти. І можна це зробити в такому осінньому стилі, додати собі трохи осіннього ще настрою разом з якоюсь смачною класною випічкою. І насправді планую, як тільки буду робити якийсь осінній влог, обов'язково якісь кексики або тістечка в оцій штучці разом повипікаємо. Це перше. Друге. Друге, а тут у мене, я справді кажучи, забула, що я це замовила, бо я до неї довго приглядалася і не була впевнена, що мені треба, а потім вирішила, треба. Я замовила ось таку невеличку вазу, в мене просто декілька ваз вдома є, але вони всі прозорі, і це не завжди красиво виглядає, якщо низ квіточок якийсь такий не дуже симпатичний, то у прозорій вазі воно виглядає не дуже красиво. Плюс в мене є букетик з сухоцвітами, який завжди у мене в кімнаті стоїть, і в прозорій вазі внизу вони не дуже красиво виглядають. А тут ще такий красивий пастельний темнуватий колір, дуже сподобався і вирішила, що мені це треба. Так, і що тут ще? А, ще одна штука. Ну, Влад мені сказав, що це якась абсолютно безглузда покупка, але я не втрималась. Вона, чесно кажучи, дуже дешево коштувала, тому я така, окей. Ну так, ви спитаєте, на що воно тобі, Катя, треба? Я не знаю, просто мені захотілося. Я вирішила, що дуже прикольно, я в будь-якому випадку буду знімати відео з хеллоуінськими читаннями. Там буде велике відео, де я читаю три книжки. Ну і оце в мене буде стояти на поличках, я на фоні ось цього буду знімати собі, правда, клас? Або що ще пофоткаю на його фоні. Коротше, я не знаю, воно підходить тільки не, не те, що на осінній період, а на хеллоуінський тільки період.
Але я собі поставлю, і воно в мене буде стояти всю осінь, я буду знімати на його фоні відео. Я вважаю, що це дуже класно. І не кажіть мені, що це не так. І останнє. Боже, Мусь, яке щастя та коробка, та? Так, зараз ми тут... Мусь, можна мені, будь ласка? Так, і останнє. Отака от штука. Спробуйте здогадатися, що тут. Опс, опс. Це отака штучка, дрючка. Я давно собі хотіла якийсь отакий от, типу, як він називається, не органайзер. Ну, нехай це буде органайзер настінний. І в мене була пробкова дошка, але мені було шкода протикати, псувати оці там красиві листівочки, фотографії, щоб їх пришпиляти до цієї дошки. І я давно собі думала, що треба буде взяти якусь отаку от штучку, до якої можна буде чіпляти це, не травмуючи всі ці фотографії, листівочки і тому подібне. І вона така невеличка, і тут є таке зручне місце, щоб туди щось ще вставляти додатково. Коротше, мені дуже сподобалось. Мені теж воно, я вирішила, дуже треба, воно недорого коштувало. Коротше, в мене одні ті самі аргументи на всі покупки з цього замовлення, але, ну, так воно і було. От, і до цього замовлення, до ось цієї от штуки, в мене ще є дещо, що я хотіла показати. Це друга посилочка, яка мені сьогодні прийшла, вона набагато менша, і яка ідеально підійде для ось цього органайзера. Зараз покажу, що це. Клас, як воно красиво упаковано. Нещодавно Ксенія Келерман відкрила свій маленький магазинчик з усілякою прикольною канцелярією. І я, по-перше, вирішила підтримати її маленьке діло. І плюс мені дуже сподобалось, як виглядають так затишно її ось ці от закладинки, листівочки. Я собі декілька замовила. На додачу до того, що в мене з'явилося якраз ось цей от органайзер, куди я зможу це повісити. Ну і, звісно, закладинки використовувати за їхнім призначенням. Зараз розпакуємо. І що тут у нас? А, точно, я ще наліпки замовила. Да. Я вибрала наліпки в дорозі. Дуже мені сподобались, такі затишні і невеличкі. І так, так, так. І три закладинки я собі вибрала. Також читай в дорозі. Це в доповнення до цих наліпок. Потім затишний брязкіт дощу. І третя, а що ти читаєш восени? Дуже красиві такі ілюстрації, насправді дуже якісно зроблені самі закладинки. Дуже кльово. А, тут ще й ззаду щось. Блін, клас! Тут ще й ззаду є малюночки. Думаю, одразу після того, як запишу це відео, почну тут все це розставляти по кімнаті, заповнювати свій органайзер, туди ліпити красиві листівочки, закладинки, свої фотографії. Коротше, аж руки чешуться всім цим зайнятися. Так, ну і тепер перейдемо нарешті до прочитаного за цей місяць, перший місяць осені.
Почну я з книжки, про яку я вже розповідала в попередньому відео. Це «Поїзд о четвертій п'ятдесят з Педінгтона» Агати Крісті. Цю книжку я брала з собою в потяг і вирішила, що класна ідея читати про вбивство в потязі у потязі, але трошки спойлеру до відео, якщо ви його не бачили. Книжка мені не дуже сподобалась, бо було якесь дуже таке, як на мене, недоцільне завершення, розв'язка цієї книги. Але і самого антуражу ось цього поїздки в потязі, вбивства в потязі якось не було, бо всі події вони розгорталися поза потягом, на жаль. І тому читання в потязі воно було не те, щоб прям дуже таким антуражним. Але принаймні влог з цією книжкою вийшов дуже класний, як на мене. Я його знімала з рідного містечка і дуже люблю це відео, воно мені таке прям тепле, затишне. Ну і книжку також почитала. От, про неї багато не буду розповідати, якщо цікаво, можете перейти до попереднього відео і подивитися мій повний відгук на цю книгу. Наступна моя прочитана книга – це «Тривожні люди» Фредріка Бакмана. Я обожнюю Фредріка Бакмана і не перестаю казати, розповідати це майже в кожному своєму відео, але, на жаль, саме ця книжка мене трошки розчарувала. По-перше, я маю такі високі сподівання уже на книжки Бакмана, бо мені дуже сподобались всі три книги, які я прочитала до цього, і всі три з них були прям на десять із десяти, тому, звісно, я багато очікувала від кожної його книги. І, можливо, це трошки зіпсувало мені враження, якщо б я цю книжку прочитала першою, вона б мені, може, сподобалася більше. Хоча, насправді, я вважаю, що якби я прочитала цю книжку першою, можливо, я б не стала фанаткою Фредріка Бакмана. Взагалі, в чому тут справа? По сюжету грабіжник потрапляє в квартиру, де знаходяться вісім людей, які цю квартиру оглядають для того, щоб її купити, і він цих людей бере в заручники. І основа цього сюжету полягає в тому, що кожен із цих людей, вони такі трошки з гвинтиком. Кожен із них має якісь свої болячки, проблеми в голові, кожна з них якась така трошки приколом особистість, і на основі ось цих от особистостей, на основі їхнього характеру, такого різноманітного, будується весь сюжет. Те, як вони взаємодіють між собою, як вони там спілкуються, ми потроху по ходу книги дізнаємося про життя кожного із цих заручників і про грабіжника також. Плюс там є ще двоє поліцейських, які займаються, власне, визволенням цих заручників. Про їхнє життя ми також дізнаємося. І от на основі всього цього будується, власне, розповідь цієї книжки. Насправді, будувати розповідь на основі саме людей, їхнього життя, їхніх думок, переживань, ось ці тривожності – це така одна із найбільших характеристик книжок Бакмана, і за це я його дуже люблю, бо мені особисто дуже подобається читати саме про людей, про різних людей, про їхні проблеми, бо є речі, з якими ти сам в житті не стикаєшся, але от за допомогою книжки, за допомогою чиєїсь історії в цій книзі ти можеш зрозуміти людину, яка живе якось взагалі не так, як ти, або думає не так, як ти.
І це, коротше, дуже цікаво. Чому мені ця книжка сподобалась набагато менше? Коли я її почала читати, перші сторінок двісті, я взагалі дуже тягнула її і навіть якийсь момент думала закинути і подумала, що все, Бакман уже не той, книжка мені не подобається і, напевно, дочитувати я її не буду. Проте закінчення книжки, воно трошки згладило мої емоції і враження від книги, трошки підвищило оцінку, бо те, як книжка закінчилась, вона трохи пояснила те, чим книжка починалась, і те, що в книжці мені найбільше не подобалось. І ось що мені саме не подобалось, тут починаються взагалі історії з того, що ось ці от поліцейські, вони беруть, вони вже визволили заручників і беруть у них показання, беруть оце от інтерв'ю, де вони розпитують у них, що і як там відбувалося. І суть в тому, що майже кожен із цих людей, із цих заручників, розмовляв з поліцейськими так, ніби вони їх, ну я не знаю, ніби це якийсь там дядько з підворотні, і вони їх абсолютно не поважали і дозволяли з ними розмовляти собі, ну просто жахливо. Я зараз намагаюся знайти якісь конкретні приклади, я собі виділяла їх, бо мене прямо обурювало те, як люди там спілкувалися з поліцейськими. Ну, от, наприклад, одне із показань, яке дає одна із заручниць поліцейському. Поліцейський каже: так, що ж, тоді будемо рухатися далі. До речі, я правильно написав ваше прізвище? Ні. Ні. Але є цілком логічне пояснення, чому написано з помилками. Поліцейський її питає: справді? І жінка, яка була заручницею і яка дає зараз показання в поліцейському відділку, відповідає: так, це тому, що ви ідіот. І він їй каже: перепрошую, продиктуйте, будь ласка, по літерах. Вона каже: ідіот. Я мав на увазі ваше прізвище. Ну і коротше, і весь діалог побудований на такій абсолютній неповазі до людини, абсолютно невиправданій неповазі, це по-перше. А по-друге, навіть якщо вони б настільки не поважали і на це були причини не поважати цих поліцейських, я дуже сумніваюся, що під час таких от офіційних допитів можна собі дозволити дійсно обзивати поліцейського ідіотом. І це тільки один випадок із усіх випадків, які були, бо майже усі люди, які були заручниками і яких брали ось ці от показання, вони всі таким от тоном розмовляли з поліцейськими. І це прям обурювало. Насправді, закінчення, як я вже казала, цієї книги, воно трохи пояснило, чому вони себе так поводили, але при цьому все одно, коли ти тільки читаєш, починаєш книжку, ти цього не розумієш. І в будь-якому випадку мені здається, що це було перебільшено і, як на мене, невиправдано перебільшено. І що ще мені не сподобалось на початку саме книги, чомусь потім якось я його не, ніде не зустрічала, це якийсь перебільшений невиправданий ейджизм. І якщо до цього в книжках Бакмана такі штуки були, вони були від персонажів, від старших персонажів, які були такими буркутунами, традиційними цінностями, які були там сексистами, ейджистами, гомофобами і тому подібне. Але було зрозуміло, що мова йде про персонажа і його погляди. Тут це не було поглядами якогось конкретного персонажа, а просто сказано як якась загальна розповідь від імені автора. І от у мене склалося враження, що це ніби були думки автора. До прикладу, і хоча двадцятирічні можуть багато чого не розуміти в житті, і нам, яким уже не по двадцять років, відомо, що багато двадцятирічних часто помиляються, і більшість з них із ймовірності двадцять п'ять відсотків дадуть правильну відповідь на запитання з двома альтернативами, але ця наша двадцятирічна мала рацію принаймні в одному. Ну і там траля-ля. Наступне теж я собі десь виділяла. Саме так, але Джиму все-таки довелось вислухати дві окремі розмови, бо ті двадцяти з чимось річні особи чомусь вирішили, що йому цікаво знати причини їхнього розлучення. І таких от штук на початку траплялося прям багато, просто якихось вставок про двадцяти з чимось річних людей, і про них якось писала як про якихось розумово відсталих людей. І це було і недоречно, це ніяк не підкріплювало нічий характер ніякого персонажа, це ніяк не допомагало розрозуміти розвиток сюжету. Коротше, я взагалі не зрозуміла, для чого були ось ці от ейджистські вставки, що автор хотів це передати, і вони мене прям дратували. І я початок книги, от перші там сторінок, напевно, двісті, прям дуже розчарувалася в цій книзі, в Бакмані, хоча писав він так само прикольно, цікаво, сюжет зав'язувався класно, люди там цікаві, але от ось ці два моменти з ейджизмом і з поводженням з поліцейськими мене прям взагалі поставив якийсь ступор. Далі вже якось автор відійшов від цієї теми, далі ми почали дізнаватися більше про самих персонажів, про їхні проблеми, і трошки воно якось згладилось відчуття і враження від цієї книжки. Як я казала, закінчення трошки пояснило ось цей там початок частково, але все одно ця книжка от прям розчарування для мене, бо в мене були високі очікування, великі очікування до цієї книжки, як і до будь-яких книжок Бакмана, і тривожні люди для мене стали прям, прям не дуже. Коротше, ось така от в мене печалька сталася з цією книжкою. Так, перейду я до наступного прочитаного. Це була «Доба постів і карнавалів. Як жили, пили і кохалися у середньовіччі». Нова книжка від Віхоли, нонфікшн про середньовіччя і всілякі цікаві факти про цей період часу. В цілому, як і очікувалось, це було дійсно цікаво, багато прикольних фактів для себе виділила, багато прикольного нового дізналася. І я насправді дуже люблю читати якісь такі прям рандомні нонфікшни на дуже різноманітні теми, для того, щоб поповнювати свій мозок дійсно якоюсь такою нетиповою цікавою інформацією. Для себе що прикольного виділила і чим хотілося б з вами поділитися для того, щоб зацікавити вас в цій книзі. Наприклад, чи був у середні віки туалетний папір? Мені особисто було дуже цікаво, чи був він, чи ні, і як ним користувалися. Потім мені особисто було дуже цікаво дізнатися про медицину та гігієну в середньовіччі. Ну, власне, гігієна до того ж питання з туалетним папером. Але насправді є багато міфів щодо того, що в середньовіччі люди не купалися, Ходили, воняли і взагалі кожен день там помирали від будь-якої хвороби. І багато з чого було правдою, багато з чого було перебільшено і приукрашено. І тут класно і цікаво розповідалось про те, як це було насправді, як лікували людей, які були взагалі методи лікування, які методи лікування перейшли і до сьогодення, які зберіглися, і про те, як довго в той час люди жили і що вони робили для того, щоб цвіти і пахнути. Також дуже багато інфи про кухню середньовіччя, і там прям є рецепти з, зі стравами, які готували і їли в середні віки. І насправді деякі страви прям такі, що я не уявляю, як їх можна було взагалі нюхати, а не те, щоб їсти. Мені особисто дуже сподобався розділ, де авторка розповідала про те, звідки взагалі з'явилася ялинка на Новий рік, на Різдво, чому саме ялинка, чому її прикрашають вогниками, кульками, іграшками, і насправді це пішло з середньовіччя. І в цій книзі авторка розповідає, звідки взялась взагалі така традиція. Дуже було прям неочікувано і дійсно дуже цікаво. Ну і також тут про кохання, шлюб, взаємини, про дітей, про виховання дітей, про те, як по-різному чи однаково виховували дівчаток і хлопчиків, як взагалі ставилися до жінок, наприклад, у шлюбі. Коротше, дуже багато прикольних, цікавих фактів, тому якщо цікавитись темою середньовіччя, якщо цікавитись історією, або якщо вам, як і мені, цікаво просто читати різноманітну літературу, різноманітний нонфікшн на всілякі теми, то прям можу рекомендувати цю книжку. Дійсно така класна історія для загального розвитку. А я зараз зрозуміла, що у мене тут на фоні купа коробок. Що ж вони сказали? О, чистота й порядок. На останній книжці майже. Так, остання повноцінно прочитана книжка цього місяця – це «Корона з позолочених кісток» Арментраут. Це третя частина циклу «Кров і попіл». Я почала її давненько, почала одразу ж після прочитання другої частини, прочитала десь там сторінок п'ятдесят і відклала, бо зрозуміла, що якось я поки не читала з цієї історії, трошки було занадто, вирішила відпочити. Але я дала подружці почитати ці книги, вона не дуже часто читає, але ці книги, першу, другу, третю і вже четверту частину просто проковтнула одразу, прочитала швидше за мене, і вона постійно мене підбурювала, щоб я повернулася до цієї історії і почала вже нарешті читати третю частину. Ну і я вирішила, що пора, бо, по-перше, для мене це таке дійсно осіннє читання, і вона мені ідеально лягала в осінні плани. І плюс дійсно хотілося вже нарешті її дочитати, дізнатися, що там буде далі, і обговорити це з подружками. Так от, я взагалі про цю саме частину чула дуже неоднозначні відгуки. Якщо перша, друга частина майже усім здебільшого сподобалась, особливо перша частина, то за цю я чула, що це одні казали найкраща частина з усіх, які поки вийшли в цьому циклі. Інші казали, що після прочитання цієї частини вирішили не читати вже наступну, Бо якось був там перебір всього й на світі. І це додало навпаки мотивації нарешті прочитати цю книжку, щоб скласти якісь свої враження. Мені особисто у стосунках головних героїв було трошки вже так крінжово моментами читати. Мені воно дуже схоже місцями на сутінки. Бо от як ти дивишся сутінки, передивлюєшся, і ти просто відганяєш, відсторонюєшся від оцих от крінжових моментів з їхніми ти мій особистий сорт героїну. І відсторонюєшся від усього цього і просто насолоджуєшся оцією класною історією. Особисто так у мене. І я вирішила, що з цими книжками я буду робити так само, бо там є такі от діалоги, ну прям настільки слащаві, настільки вони перебільшено театральні якісь. І я просто вирішила відгородитися від цього і насолоджуватися самим сюжетом, бо сюжет мені особисто дуже подобається. Він дуже насичений подіями, постійно цікаво дізнаватися, що там буде далі. Все розвивається одне за одним і немає часу, коли прям перевести дух за тим, що там відбувається, які події там розгортаються. Коротше, класно. Плюс персонажі, вони обидва дуже самодостатні, дуже яскраві особистості. Про них дійсно цікаво читати, за ними цікаво спостерігати. І мені дуже подобаються їхні взаємостосунки між собою. Вони, не дивлячись на те, що місцями такі дуже банальні, але при цьому вони пристрасні, вони дуже закохані. Коротше, якщо абстрагуватися від ось цих от іноді таких трошки крінжових моментів, то мені книжка прям дуже подобається. І як і в попередніх двох частинах, як тільки я дійшла до останніх ста п'ятдесяти сторінок, я вже просто не могла відірватися від історії, бо подія закручувалась одна за одною, сюжет так розвивався активно, що неможливо було просто не читати сторінку за сторінкою, бо ну дуже хотілося дізнатися, чим закінчиться весь цей перебіг подій. І я навіть коли дочитувала останні п'ятдесят-сімдесят сторінок, вирішила записати частково свої емоції на камеру, бо були діалоги, в яких змінювалось взагалі розуміння всієї цієї історії, з'являлись якісь такі повороти сюжету, що в мене просто відвисала щелепа. І я вирішила, що це буде прикольно записати, показати свої реальні емоції від того, що відбувалося в цій книзі. І я спланувала собі зробити прям нарізку таких от емоцій, і зараз вам покажу, як я дочитувала цю книжку.
Ага. Чего?
Так от, якщо підбити підсумок цієї книжки, то не дивлячись на те, що були тут моменти, на які хотілося закрити очі, на які хотілося себе отак ляпнути по обличчю, але все одно я не можу нічого зробити з тим, що книжка, вона просто змушує сидіти і тільки те й робити, що її читати. Що вона змушує просто перегортати сторінку за сторінкою, бо неможливо відірватися від книги, бо дійсно дуже цікаво, чим вона закінчиться. Я не можу сперечатися з тим, що стосунки між персонажами, вони класні, вони насичені, вони пристрасні, і за ними також дуже дійсно цікаво спостерігати. Тому книжка мені прям сподобалась, зайшла. І також я чула про те, що багато хто казав, що в цій книзі було прям занадто дуже багато сцен вісімнадцять плюс. Я собі вирішила прям відмічати, загинати кожну сторіночку, де ці сцени відбувалися. І, як на мене, їх було немало, їх було прям багато, але я не можу сказати, що прям занадто. Мені здалося, що от в їхніх стосунках це було прям нормою, мені не було воно якось недоречним, і не можу сказати, що їх було прям дуже багато. От я собі відмітила раз, два, три, чотири, п'ять, сім. На сімсот сторінок книги було сім ось таких ось сцен, тобто кожні там сто сторінок у них були там страсті-мордасті. Ну, теж мені проблема. Мені здалося, що воно було тут дуже доречно. Коротше, мені воно якось не заважало і не було занадто, тому книжка мені сподобалась, і вже четверту книгу вона в мене на поличках стоїть. Хочу читати, не знаю, взагалі не планувала її додавати собі в осінні плани, але вже задумуюсь над тим, що, можливо, в наступному місяці все ж таки візьму її і прочитаю, бо в передпродажі є ще одна частина цієї історії, не з цього циклу, а це приквел цієї історії тисячу років до цього. І якщо мені сподобається четверта частина, думаю, і ту книжку я також буду купувати. Ось так. І, а, в мене є ще одна прочитана книжка, але я про неї багато не буду розповідати. Це «Інститутка оповідання» Марка Вовчок. Чому не буду розповідати? Бо я про цю і про Івана Багряного «Сад Гетсиманський» планую розповідати окремо в окремому відео. Розкажу про ці книжки, про враження від кожної з них. Цю я вже дочитала, бо вона тут супер малюсінька, тут сто сімдесят, здається, сторінок, і вона така великим шрифтом. Плюс це оповідання, книжка читається доволі швидко, тому я її прочитала буквально тут за два вечори. Цю книжку я встигла прочитати перший розділ, дійшла до другого, тут майже двісті сторінок. Єдине, що поки можу трошки вам проспойлерити, сказати, що я у захваті від цієї книги, прям вона перевершила мої очікування. І я вже прям не дочекаюся, щоб повноцінно розказати про свої враження від цієї книжки, бо вона мені дійсно прям дуже-дуже зараз подобається. Але про це трошки згодом і в іншому відео. І ще трошечки-трошечки розкажу, я все ж таки почала читати «Воно» Стівена Кінга, мій найбільший читацький Еверест, тисяча триста сторінок, я не перестану це повторювати. Я прочитала поки двісті з чимось сторінок, двісті тридцять. І планую, в мене тут залишилось декілька днів до кінця місяця, планую, напевно, хоча б до трьохсотої дійти. Читаю потроху, виділяю собі півгодинки, годинку на добу для того, щоб потрошки читати цю історію. І поки по моїм передчуттям і планам я її дочитаю якраз до кінця осені. Я принаймні схрещую пальчики, щоб я встигла це зробити, бо історія мені подобається, але дуже незручно тримати книгу, дуже незручно її там не всіх позах читати, тому отак от дозовано я її собі поки читаю і міксую з іншими книжками. І про цю книжку я планую сто відсотків знімати окремий влог, бо багато чого є розказати уже, багато чим хочеться поділитися. Ну і плюс така величезна історія, мені здається, заслуговує того, що про неї можна було б окремо розказати і багато цікавих кадрів також підзняти, тому про неї ще окремо обов'язково розкажу. От це в цілому все моє прочитане. Я насправді доволі задоволена результатом. В мене прям таки з'явився класний, натхненний читацький настрій, хочеться прям читати. І я прям намагаюсь ловити цю хвилю, намагаюсь зрозуміти, що мені дійсно в цей момент хочеться читати, для того, щоб не розгубити ось цей от класний настрій. І плюс я в минулому відео просила вас порадити які ще книжки Агати Крісті, бо попередня книжка мені так не дуже сподобалася, і до того ж книжки, які класно підійдуть до геловінського читання. І я дуже довго опиралася тому, чи купувати, чи не купувати цю книжку, але багато із вас написали і порадили саме цю книгу. Це «Привиди у Венеції», точніше, це назва фільму «Привиди у Венеції», а сама книжка «Вечірка на Геловін». Я все ж таки не втрималася, книжку цю купила і навіть фільм уже подивилася. Трохи пішла поза правилами, подивилася спочатку фільм, а потім буду вже читати книжку. Але я так зрозуміла, що тут події дуже різняться в книзі і в фільмі, тому я сподіваюся, собі нічого не проспойлерила, але книжку придбала і буду читати її на хеллоуінське читання. Ось так от. Я вам дякую за перегляд, діліться в коментарях своїм прочитаним, які книжки вас порадували цього місяця. І до зустрічі в наступному відео.